Зараз подзвонимо, узнаємо, що там.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Не подзвонив. <laughs> Ну тоді поїдемо по факту. І так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні вирішив включитися е, з приводу того, е, що у мене покупочка. Якось так навіть спонтанно сказати, так вийшло. Е, в нас сівалка була е, просапна, та, що в нас для кукурузи та соняшника. Квернеленд, Optima Accord, ви там, думаю, бачили, вона вже у нас порядка, та, мабуть, десь років дев'ять, вісім-дев'ять, десь точно так. Ми десь брали її на западній, я навіть не пам'ятаю вже її. В принципі, вона нас влаштовувала, не було ніяких нюансів. Ну як, нюанси то були, ми поміняли, наприклад, покришки на нові, бо ті вже стерлися, і вони трошки, протектор чуть, чуть-чуть вищий. І виходить, трошки розкладка чуть-чуть там була не така точна, так сказати, можна було. Ну, не так трошки, не скільки там, не двадцять сантиметрів між, між зерниною, а чуть-чуть більше виходить. Ну, нічого страшного. В принципі, нас все влаштовувало, сіяли. Ну, одне, що вона в нас анкерна. Оце мене трохи воно смущало, бо у нас бувало це останнім часом такі площі, то після кукурузи, то, то ж сухе, і хотілося б щось таке типу дискового. Здали, да, вона трошки і не врожайна в цьому році, але в принципі ціна, ціна трошки попорадувала, можна сказати. В тому році була менша, ну а це поки пік був, ми трошки здали і вирішили обновитися і купити нову сівалочку. Яку сівалочку зараз поїду, заїду, якщо вона там, вже вона приїхала, і це я навіть ждав її десь, мабуть, обіцяли десь около місяця, а вийшло щось там два тижні всього-навсього. Зараз ще раз наберемо. Вона вже приїхала, в принципі, два тижні всього-навсього вона йшла.
Алло.
Алло, алло, привіт.
Привіт.
Що, що там, що там, як там? <laughs> Ти ще мою сівалку не продав? <laughs>
<laughs> Не, уже третю привіт, конечно, ну а так нет. <laughs> Що я ще говорю? Я думав на цьому тижні, якщо чесно, привезти вже тобі там.
Да.
У тебе є? Да, є якесь, щоб грузити її чим.
Е, а яка, який її вес?
Тонна чотириста почти.
То на чотириста, це я куном мать її не потягну, да?
Не потягнеш, вона, ну, вона така важкувата. Ну, я не знаю, якщо ж тобі на, на край треба, да? Е, Ну, можна попробувати куном, ну, ну буде, буде важкувато її знімати, понятно?
Е, та, в принципі, якщо не кун, то можна, можна щось нанять, приїде, в принципі.
Давай на коли приблизно, щоб не... Бо там ти туди буде їхати сівалка і ще є прискувач туди, в твою сторону. На коли тобі краще?
І... Та мені, в принципі, без різниці, просто щоб не це, щоб не влізти в погоду в таку, що це. Може там як м- морозець оце ось, щоб не вийшло таке, що там замете, і я її потім ну, не до нас не доїдеш просто, суть тому, що там. Бо я сьогодні в цей, у Полтаві думав заїхати подивитися.
Заїжджай, подивись, мене тільки нема. <laughs> Заїжджай, подивись.
Та ну не суть, яка різниця. Я, я б там, якщо вона там стоїть, в принципі, я там позаглядаю просто елементарно там.
Да, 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 конечно, не питання, будь ласка. Стоїть у мене, все красиво стоїть.
Я поняв.
Комп'ютер тільки забрав наверх, поняв?
Ага.
Щоб не намок. А так все, все, все там лежить, все стоїть, все лежить, все таке должно.
Угу.
Ну, можна заїхати подивитися.
Так, бачите. Бо да. Зараз я точку йому скину, куди їхати. Е- І далі розкажу, яка там ситуація у нас була. Ну, яка не ситуація, а такі нюансики. Е, значить, е, вона приїхала до нас за два тижні. Е, сівалка турецька, е, яка іменно зараз поїдемо, покажу. Е, особисто із, е, із е, власником там фірми не, не, не будемо, не будемо зустрічатися, тому що його, бачите, як нема на місці. Е, і хіба покажу весною, як буде вводитися в експлуатацію. Е, а зараз покажу так в загальному, яка вона є. Ну, що там тя- таїть? Е, Турецька ozdoken, е, шестирядкова. Я думаю, ви бачили її там на просторах Ютуба. Звісно, дуже мало її там. Одного тільки ось у харківського е, фермер ЮА, по-моєму, чи якось так його канал називається. То там я дивився на нього, ну у нього восьмирядкова. Там також ютік тягає сто сорок, сто тридцять там. Ну, не суть. Коротше, вона приїхала два, ти- два тижні, е, і чоловік просто, хазяїн фірми, попросив, щоб вона постояла в нього пару тижнів, щоб показувати людям, бо е, він тільки показує її на картинці і, і все, а вживу не, не, ніхто не, її не бачив, так, м, бо немає на площадці. А я бачив її у знайомого. Там в мене в сусідньому селі чоловік е, е, займається, також він купив, вже два роки вона в нього працює, то нюансів, в принципі, не- без нюансів. Його подобається, каже, сто відсотків бери і все. Добре, менше тексту, поїхали, покажу, і там щось, не знаю, ще щось <laughs> розкажу. Все, погнали. Бачиш, по очереді, мене вздрючили, тепер чоловіка вздрючили.
Е, к- предыдущу сівалку, що в нас була, е, ця е, Kverneland Optima Accord, е, я вже говорив, ми її, виходить, я її виставив на продажу, виставив в Тіктоці і виставив е, у, на O L X. І буквально там два дня вже чоловік е, дзвоне, попросився, приїхав, подивився і каже, я вас заберу її через там як підмерзне трохи, бо сусіднє село, приїхав. Потім іще один телефонував, ну я вже якби то я з нього предоплати не брав, з цього чоловіка, кажу, ну по факту вже буде як буде, бо таке. Ну, кажу, мені воно не треба ті гроші. Приїдеш, приїдеш, забереш, забереш, мені воно не пече, по суті. Е, Коротше, він через буквально днів п'ять зателефонував, каже, підмерзло, е, я вже приїду, заберу. Приїхали, забрали. Пішла вона у нас там за... Я виставляв її за п'ять тисяч доларів, е, це десь було двісті сім тисяч, по-моєму. Ну, попросив чоловік там, може, поторгуватися, ну, в ітозі торгувалося, кажу, двісті тисяч, даєш і, і все. Так, ото докинув, виходить, на цю сівалочку і все, і придбали нову сівалку. Так що у нас та сівалка стара була нормальна, вона нас, в принципі, влаштовувала, тільки одне, що ото е, анкерного типу. І оце вона не влаштовувало. А тепер буде дисковий і буде чуть точніше воно висівати усе. І так, приїхали на базу. Ось наш апарат. Ozdoken, шестередна. Так, е, да, це нюанси. Тут уже у нас виходить диск, який ріжучий передній. Оце пріоритетом таке було. Бо у нас тут анкер стоїть. І колеса тут йшли, також я заказував спеціально, щоб з такими цими були. Із е, спицями, точніше. Щоб не налипало. Саме знайомо є, типу, моносеме, то е, типу, порекомендував такі іменно колеса. Ну, все тут на кардончиках ось видно. Пластик, пластик. Пластик. Також оце да, що пластик. Ну, а там вал закривається, в принципі. Так само, як у нас і в тій сівалці. Це от, на привод іде. Колесики такі маленькі. Це я бачив, у хлопців так рекомендували зразу, щоб ці вали точили нові зразу. Бо, кажуть, дуже не видержують. Ну, не знаю, подивимося, як у нас буде, буде робити. Так, це вже ось датчик. Датчики. Комп'ютера. Там буде комп'ютер, мабуть, висів, висів і ще щось там буде. Точно, точно не пам'ятаю, ну там уже потім не будемо вводити в експлуатацію, потім вже розкажу.
Коротше, отака. Ага, і маркер. Маркер буде, виходить, гідравлічний із оцим клапаном перепускним. Так само у нас, як і в тому, як і в тій сівалці було. Бо там було на цьому, на е, тросах ще, ну я заказав іменно гідравлічні. По налаштуваннях нічого не розкажу, бо я нічого ще не знаю сам. Так що, отака у нас сівалочка. Тут ще кому цікаво, ось плуги отакі ось альпени продаються. Ну, з плугом ще вирішимо вже пізніше, не зараз. Такі ще є ось корпуса. Короче, все, така сівалочка. Як будемо вводити в експлуатацію, потім вже, вже включуся, покажу. Чоловік буде розказувати, будемо запускати, це тільки буде весною. Так що такий відос. Кому сподобалася сівалка, ставте вподобайку.